Всім привіт! І це наша кормежка Мії. Я Мія типа ходить голенька, но в хаті лучше голой не ходить, я їй лучше одіну в якийсь бодік. І отак, щоб, ну, щоб е, вона не перегрілась. Тому що у нас очень жарко. У нас, наверное, десь плюс тридцять. І я, кстати, набрала воду в бочку. І завтра ми вже там будемо купатися з Мією. Ну, я їй тільки помочу ножки і все. І сама вона не буде купатися, а я буду купатися, вона буде дивитися. Тому зараз приятного перегляду і підписуйтеся і ставте лайки. Зараз ми йдемо її кормити. Ну, а для початку її потрібно одягти. Я вже оділа Мію, і ось так, кстати, цей бодік скоро потрібно постирати, бо в прошлый раз, коли я не знімала, Мія в нього заляпалась какао. І зараз я положу її ще на ліжечко. Я вже її поклала, ось вона тут лежить, і зараз я їй дам іграшки, щоб погратися. Перша іграшка у нас це ось такий, мені нагадує китайський котик, і це сама улюблена іграшка Мії. Ну, більше нам іграшок не потрібно, у нас хоча є і другі іграшки, але Мії поки що хватить, хай вона тут пограється, а я їй піду готувати їсточки. А на сьогодні у нас ось такі прибори. На кухні у нас вже працює вентилятор, і того мені взагалі не буде жарко. У нас просто навіть з вентилятором дуже жарко. Ну, для початку мені потрібно е, помити ложечку, тому що я її не мила. Я повернусь, коли помию ложку. Я вже помила цю ложечку з равликом, кстати, це ложка. Вона коштує дванадцять гривень. Ну що, приступимо. На початку взяла електрочайник і зараз я сюди наберу води. А ось стільки водички я набрала. Я вже отак його закрию, ось так. Ось вона вже тут кип'ятиться і треба подождати десь минути дві. А поки що я виберу, яку кашу сьогодні буде їсти Мія. У нас сьогодні будуть ось такі макарошки. А ось стільки макарон я насипала Мії. Ось стільки, такі у мене макарошки. І сьогодні дайте я подумаю, що ми дамо попити Мії. Я думаю, просто можна дати водичку. Таку теплу-холодну, щоб Мія не заболіла. Зараз я її відкрию, так? Не обращайте внимания на звуки, це просто в мене вже чайник скоро закип'ятиться. Так, я вже відкрила і зараз ми сюди нальємо води. Я налила води з баклажки, якщо що. І ось наш чайник вже закипівся. Зараз я сюди буду наливати водички. Я вже залила водички, тут капець яка пара. Хоча це треба так помішати трішечки і потрібно почекати десь хвилин десять, поки воно все-все переготується. Ось так от. Ось. Готуйся, готуйся. Десь десять хвилин. А поки що я піду ми, Мії дам водичку, тому що у нас реально дуже жарко. Прям дуже-дуже. Я сама ходжу в велосипедках і в майці. Тому що це реально просто жарень така сильна. Я вже посадила Мію, у мене Мія попросила ось сочок. У нас є, кстати, ще сок, але я його Мії дам на вечерю або на обід. А поки що вода.
Мія вже попила водички трішечки. І зараз е, я вам скажу, коли вже макарошки зваряться. Юху! Ну, а поки, ну, а поки макарошки варяться, я тут все обустрою, тому що я тільки достала це все просто. У нас тут генеральна уборка з Мією була, вона тут, ну, лежить. Мені все розсортирує, тут допомагає, короче, чуть-чуть допомагає, так себе. Ну, зараз я це все буду це все розбирати. Тут просто в пакет, там тут куча різних іграшок. Я їх зараз всі розберу. Давайте. Через десять хвилин я до вас повернусь. Повернусь на кухні. Ось так я вже це все склала. Як вже і казала, ми тут уже на кухні, і макарони вже готові. Осталось тільки злить водичку. І зараз я це несу до Мії, ми зараз будемо їсти такі вкусні макарошки. Я їх, кстати, посипала ще сиром. Щоб, ё-моё, щоб було разнообразие. Ось так я тут розмістила Міїни макарошки. На таку штучку тут водичка у нас буде. Ми не розільємо, ми акуратні. І зараз побачимо, скільки ложечок з'їсить Мія. Ой, ё-моё, а, боже мой. Мія вже з'їла одну. Та блін, що воно не видно через камеру. От Мія вже одну з'їла, зараз будемо втору. Так, ну тут всього я добавила лож... ну, шість ложечок. Бачимо, скільки з'їсть Мія. Так, давайте я її зараз покормлю, тому що мені неудобно знімати і її кормити. Тому давайте я, я заснімлю, коли тільки буду, ну, коли тільки її буду поїти і скажу, скільки ложок вона з'їла. Я вас всього з'їла п'ять ложечок і ще одну вона не доїла, але зараз нам ще після їди потрібно попити водички. Ось так п'ємо водичку. Мені чуть-чуть заляпалося, ну, обмочилось, но нічого страшного. Все, ми попили водичку. Так, ми, ми вже поїли, Мія тут, як завжди, наляпала трішечки, нічого страшного, у нас є тут тряпочка, якою ми завжди щось витираємо тут. От. Все.